Я на статистику. Я дуже люблю статистику, бо проти неї не попреш. Якщо говорити, що там такі росіяни імперська, але коли довести, то тут зразу видно. Будь-яка імперська нація є меншістю на своїй території. В Австро-Угорській імперії австрійців було менше 20%. Ну, разом з угорцями вони половину не складали. А в Російській імперії також. В першому єдиному переписі росіяни були в меншості 44,3%. Але за рахунок зарахування до росіян українців і білорусів їх робили етнічною більшістю 66%. Дуже красиво. Це Путін хоче так само зробити. Цікавий факт, що це не рахуючи ще українців Галичини, Буковини, Волині. В 97-му році співвідношення українців до росіян було 1 до 2. Зараз більше 1 до 4, а тоді 1 до 2. За рахунок, що вони з геометричної прогресії народжували. Я про це пізніше розкажу. Ну і ще один дуже цікавий факт, який говорить сам за себе, що відбувалося масове заселення України росіянами, як і інших теренів завойовних народів. Ну, в 26-му році мешкало 3 мільйони росіян в Україні. 2 677 тисяч на теренах України УРСР, УСРР і 300 тисяч в Криму. В Криму було 300 тисяч росіян. Крим став, вони відносно більше складали вже. Крим став російським після депортації кримських татар. Кримські татари, я буду говорити тричі. В 39-му, це оціночне і фальшоване, 4,2 мільйона. Ну, за рахунок Хоменко досліджував, що Донбас заселився росіянами. Донбас спеціально ще в 20-30 роки, і він попереджав, що якщо і Лесевич забув сказати про нього, це також етнолог, який шведний період. Він говорив, що така політика за Донбасу приведе до того, що більшість стануть в Донбасі росіяни. Воно сталося не так. Росіян то були в меншості, але за рахунок асиміляції українців, так зване російському населення стало більше. От уявіть собі, 3 мільйона і 11, і 3 десятих. Майже вчетверо, що вони плодилися як африканські народи. Діяв принцип це. І, до речі, ще в 80-ті роки дослідження російських етнологів, що їх тягнуло сюди в Україну? Два основні принципи. Перше, клімат хороший, тому вони лізли. І матеріальне, і продовольче забезпечення. Тому вони не в села лізли. Вони великі міста посередки, а будь-який колонізатор захоплює центри. Ну і в самій Росії чисельність росіян за цей період навіть не подвоїлася. 72 і 119.
Уявіть собі. Тому от оце гасло, про яке і Валентина Кирилівна говорила в декілька статтях, як вони заселяли, що вони повинні пишати, що живуть під небом України. А в нас в 89-му році 43% росіяни-мігранти в першому поколінні, які не з точки зору класифікації не є етнічною меншиною. Це переселенці. Ну це рівносильно, як у нас мільйони виїхали в Німеччину, вони що, є етнічна меншина, вони міграції. Етнічна меншина не стане другого покоління. Коли друге покоління стане німцями, українське етнічне походження. Далі, і ще одну ось нижня ця строчка, коли я це порахував, ну, на одній з конференцій я дискутував в лапках з інтернаціоналістом про, але вони бояться цих цифр, і мені сказали, що за це вас треба і так далі. На якійсь передачі мені розказали, що мене чекає, що я так не люблю Росію. Ну, це окрема тема. В 39-му році нараховувалося 99 мільйонів Росії в СССР. Здавалось би, Друга світова війна, 46 мільйонів загиблих. Сталін не проводив перепис в 49-му році, Хрущов 50, щоб не було визнано втрати. І в 59-му році 114 мільйонів. На 15 мільйонів більше. Тобто росіяни зовсім нічого не втратили в часи Другої світової війни. Де взялися оці мільйони? Це мільйони українців, які депортовані були і на Далекому Сході, і на Кубані записались українці. Це мільйони фінно-угрів, які записалися росіянами. Це десятки чи сотні тисяч євреїв, які записувалися росіянами, бо антисемітизм. Це представники інших дисперсно розселених народів, особливо народів півночі, Далекого Сходу, які не було в них ні освіти, вони фактично були росіянами бурятського, чукотського, якутського, долганського, я про них розказав. Тому оце вбивчі цифри. Тому коли нам розказують про те, що там СРСР втратив і не втратив, він не втратив, він пограбував інші народи. Причому асимілювалася якраз найбільш розвинуті, бо і розподіл був. Ви знаєте про те, що в СРСР 2/3 випускників вищих технічних навчальних закладів, от мого рідного ХПІ, розподілялися за межами України. 2/3. А сюди росіяни. Вони там одружувалися, і діти вже ставали їхні в другому поколінні росіяни.